Журналісти продовжують тримати інформаційний фронт. Комусь доводиться працювати в окупації, а комусь без фінансування. Ділилися досвідом роботи у воєнний час та отримали нові знання представники майже двадцяти реформованих редакцій України. Для них Тернопільський прес-клуб організував дводенний тренінг.
Ми продовжуємо, незважаючи на все, навчатися, навчатися вживу, надаємо підтримку редакціям, оглядаємо такі теми і вчимо редакції, як формувати грантові заявки, щоб здобувати підтримку для існування редакції. А завтра будемо спілкуватися про те і навчатися, яким має бути і як виготовляти відеоконтент для соцмереж.
Три місяці тому до Львова евакуювався редактор видання «Нова Каховка Сіті». З перших днів війни його редакція працювала в окупації, а сам чоловік тричі перебував у полоні.
Тричі мене затримували еф ес бешники російські. Три доби провів в камері одиночці, прикутий кайданками до батареї. Хотіли, щоб я з ними співпрацював, став редактором газети окупаційної. Дуже важко було. Перш за все, психологічно в окупації, щоб ви розуміли, важко всім людям психологічно. Це все тисне на тебе, коли ти бачиш, як чужинці ходять твоїм містом, озброєні, можуть в будь-який момент схопити будь-яку людину. Коли там постійно військова техніка попід вікнами їздить, де вдень і вночі, потім пішли сирени, потім прийшли, пішли прильоти, вибухи і так далі. Ну, практично навіть спати було неможливо.
Попри руйнування офісу і тривалу перерву в друці, редакція «Вістей Барвінківщини» продовжує працювати навіть без зарплати. Редакторка видання каже, газета пережила Другу світову, тому переживе і російську навалу.
Ми в дві тисячі двадцять другий рік вступали взагалі з такими оптимістичними планами, з гарним накладом, із стабільним уже кейсом рекламодавців, з договіром на висвітлення діяльності з місцевою владою. Тобто все було ок, і от в один момент так. А перший номер, вірніше, перший після тривалої паузи, ми видали накладом три тисячі примірників, дві тисячі по, по кількості передплатників, а тисячу ми роздали через волонтерів, які в найвіддаленіші точки, куди Укрпошта не доїжджає, доправили читачам. Були дзвінки, це буде так завжди, ой, як ковток свіжого повітря, ми так за вами скучили. Ну, просто, просто сама, ви знаєте, до сліз.
Ще одна редакція із Харківщини «Нове життя» з початку війни продовжувала працювати попри відсутність коштів. Саме допомога Тернопільського прес-клубу дозволила газеті втриматися на плаву.
На сьогоднішній день, враховуючи ситуацію, все добре.
Завдяки допомозі Української асоціації медіабізнесу ми мали підтримку, ми зверталися туди, але першими руку допомоги нам протягнула саме Анжела Кардинал із Тернопільського прес-клубу, за що ми щиро дякуємо. двадцять шостого лютого вона зателефонувала особисто мені і запропонувала допомогу. І дійсно на той момент оті невеликі кошти вони тримали нас на плаву, дали змогу оговтатися, дали поштовхом до того, що треба працювати і випускати ще й друковані ЗМІ, а не тільки в соціальних мережах.
Продовжує боротися з російською пропагандою в регіоні редакція газети «Вперед» на Одещині. Ні війна, ні фінансові труднощі не завадили виданню працювати задля перемоги.
З початку війни дуже сильно у нас теж вдарило по нашій фінансовій системі, тому що одразу зникли всі наші привітання, оголошення, реклама, політична реклама – це саме те, на чому ми фактично існували. От, і тому довелося саме з березня місяця вже ми перейшли на півставки оплату праці. Але в той же час ми головне завдання поставили собі про те, що ми все одно повинні виходити. Ми єдине друковане видання в нашій громаді, на три громади в колишньому районі, якби і якщо не ми, то тоді залишиться взагалі без інформації наші громадяни. І я хочу зазначити, що ми граничимо, у нас кордон поруч з П М Р, а це Придністровська Молдавська Республіка невизнана, і дуже сильний вплив іде звідти саме на аудиторію, а у нас більшість району, вона саме граничить з цим, з цією територією. І дуже пропаганда там працює неабияк. І тому саме донесення тієї інформації, протидія дезінформації, яка звідти йде, це головна наша мета.
Представники редакції кажуть, прагнуть працювати ще краще і налагодити співпрацю з міжнародними донорами, щоб їхні читачі отримували інформацію якісно та постійно.
Приїхали сюди на захід, щоб навчитися писати гранти, бо ми не хочемо закриватися, ми хочемо жити, працювати, інформувати людей, бо ми єдиний засіб масової інформації в нашій Барвінківській громаді, українськомовний виключно засіб масової інформації, тому я не рахую ті групи в соцмережах, які, ну, не, не дають збалансованої, достовірної, оперативної, об'єктивної інформації, а про все і ні про що, будемо так казати. Тому наше завдання бути читачами, інформувати, розповідати, щоб люди не опинилися в інформаційному вакуумі.
Дуже важливо розібратися, як же правильно подавати заявку, щоб мати успіх. І вже те, що я сьогодні почув, це вже такий гарний досвід, вже деякі нюанси мені зрозумілі, як правильно подавати заявку, називати проєкт і так далі. І я думаю, що після цього тренінгу ми зможемо більш успішніше виступати в грантових програмах.
Такий цікавий тренінг і такі слушні поради. І зараз поняття написання проєктів і грантових програм – це, ну, найактуальніше, що в нас є на сьогоднішній день. І це якась така ще одна із можливостей для кожної з редакцій отримати кошти і бути корисним і для читачів, і втримати свій колектив. Тому правильність їх написання, а зараз можливості є, але до, іноді буває таке, що ми не знаємо до кінця, як правильно достукатися до цих грантодавців, до донорів. І тому такого роду тренінг, тренінг він дуже корисний.
Люди більш перейшли в площину інтернет-видань, соціальних мереж, де ми теж інформуємо, але от друковані ЗМІ, от на мою думку, все одно історія зберігається там. От якщо ви зараз візьмете будь-який сайт, будь-яку соціальну мережу, почнете шукати те, що було два-три роки назад, навіть забивши в пошуковці, ми часто отримуємо «Упс, вибачте, так сталося». А от коли ти береш газету, от все, що було в той чи інший період часу, це історія, її треба зберігати.
Гіперлокальні медіа взагалі всю дорогу свого процесу, відколи ми п'ять років завдяки медійній програмі в Україні працюємо у їхньому розвитку, становленні і так далі. Час самого процесу реформування, час пандемії, це було вже дуже критично. Зараз я навіть не можу сказати, наскільки це критично. Так, це дуже важко. І мета Тернопільського прес-клубу – максимально їх навчити, максимально надати підтримку, навчити, залучити. Одна мета – зберегти максимально незалежні медіа України.